Друзі, я розпочинаю новий челендж. Нещодавно мені написали в коментарях до одного з відео е, про симбіотик. Типу, є така класна штука, називається Борпак. Е, Це комплекс вітамінів і мінералів, розроблений військовими для військових. Власне, е, сайт так і називається Бор, Борпак. Е, Там є промокод чотириста п'ятдесят, без крапок, просто чотириста п'ятдесят пишете. Це мій особистий промокод на цьому сайті. Я зв'язався з автором. Він для мене підібрав індивідуальний набір та бустер тестостерону природний. Власне, ось новий челендж. Буду приймати місяць ось такі препарати. Тут ідуть такі одноразові саше з пігулками, підібраними індивідуально під мене. Власне, під мої болячки, під мій діабет, подагру і гіпертонію. Власне, буду приймати місяць. Звітувати кожен день, вибачте, не буду, але раз в десять днів, думаю, планую записувати відеозвіт з тим, як продвигається от мій прийом, які відчуття, що змінюється. Тому слідкуйте за новими відео. Дякую за увагу. Нагадую, Борпак створено військовим для військових з розумінням усіх потреб кожного і також можливий індивідуальний підбір. Дякую всім за увагу. Все буде Україна, все буде чотири п'ять нуль. Слава Україні!